У середині IV століття до нашої ери стрімко злетіла зірка нової могутньої держави – Македонії. З роздробленої відсталої країни вона перетворилася у велику імперію. Проте так само стрімко вона і впала. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як Македонія підкорила Грецію. Почнемо ми з географії. Македонія розташована на крайньому півночі Греції у північно-західному куті Егейського моря. У давнину вона складалася з двох частин. Нижня Македонія знаходилася на березі моря, а верхня знаходилася північніше у горах. На півночі Македонія межувала з Фракією, на заході з Епіром та Іллірією, а на півдні з грецькою областю Фессалією. Населення Македонії складалося з грецьких, а також деяких фракійських та іллірійських племен. Македоняни доволі давно потрапили під вплив грецької культури і прийняли грецький алфавіт. Давньомакедонська мова була дуже близькою до давньогрецької. Давня Македонія була досить відсталим регіоном. Основною причиною цього було те, що вона довгий час була відрізана від моря різними фракійськими племенами, а також грецькими колоніями. Македоняни жили в горах у невеликих селищах. Ця обставина сприяла консервації у них старих звичаїв і традицій. Зокрема, на початку V століття до нашої ери у Македонії ще зберігалися значні пережитки первісно-общинного ладу. Населення займалося землеробством і скотарством, рабства не було. Міст довгий час взагалі не було. В умовах поступового майнового розшарування у Македонії виникають потужні групи родової знаті, які борються за владу. На перший план висунувся рід Аргеадів. Першим підтвердженим македонським царем з цього роду був Пердіка І. Правив він на зламі 8 і 7 століть до нашої ери. Початок об'єднання Македонії пов'язаний з царем Олександром І, який правив у першій половині V століття до нашої ери. Спершу йому довелося визнати владу персів. Проте після їхньої поразки від греків Македонія відновила свою незалежність. Олександр повністю об'єднав Нижню Македонію, а верхню поставив у залежність від себе. Цар активно проводив політику еллінізації Македонії і мав дружні стосунки з грецькими полісами. За це він отримав прізвисько Філ Еліне, тобто друга греків. Наступники Олександра продовжували об'єднання країни і процес еллінізації. Зокрема, цар Архелай побудував багато фортець і доріг, провів грошову реформу і зробив столицею держави місто Пелла. Він підтримував тісні зв'язки з Грецією. При його дворі жив знаменитий трагік Евріпід.
Архелай почав реформу війська, проте не встиг її завершити. Македонські аристократи не хотіли посилення царської влади і у 399 році до нашої ери убили Архелая. Царем був проголошений його малолітній син Орест. Регентом при ньому став аристократ Аероп. Незабаром він убив хлопчика і сам став царем. Після його смерті у 394 році до нашої ери у Македонії почалися міжусобиці. На додачу країну атакували племена іллірійців і фракійців. У 359 році до нашої ери у битві з іллірійцями загинув цар Пердікка III. Новим царем став малолітній син Амінта. Регентом при ньому був призначений його дядько, брат Пердікки Філіпп. В історію він увійшов як Філіпп II. Саме він перетворив Македонію у велику державу еллінського світу. Народився він у Пеллі у 382 році до нашої ери. У молоді роки він перебував у тоді могутньому грецькому місті Фіви. Там він потрапив під великий вплив еллінської культури. Проте головне не це. У цей час Фівами керував знаменитий полководець Епамінонд, який прославився своєю перемогою над спартанцями у 371 році до нашої ери. У цій битві він застосував нову тактику, так звану косу фалангу. Філіпп уважно вивчив досвід цього воєначальника і все краще з нього узяв на озброєння македонського війська. Також майбутній цар добре вивчив політичну ситуацію у тогочасній Греції, що йому згодом дуже знадобилося. Філіпп недовго був регентом, він скористався нападом фракійців, щоб усунути Амінту. Регент переконав народні збори у тому, що у час ворожої навали державу має очолювати не дитина, а досвідчений дорослий. Філіпп став царем, але Амінту він залишив у живих. Новий цар провів ряд реформ, які суттєво зміцнили Македонію. Передусім Філіпп створив регулярну армію. Основою його війська була важкоозброєна піхота, яка у бою становила фалангу. Цей стрій являв собою тісну побудову воїнів у кілька шеренг, озброєних довгими списами. Фалангу Філіпп запозичив у греків, проте він збільшив її глибину до 16 рядів і більше. Фалангіти були озброєні великим щитом, мечем і довгим македонським списом сарісою. Довжина саріси складала 5 метрів. Тому задні шеренги клали саріси на плечі передніх. У бою фаланга була грізною силою. Проте у неї був один серйозний мінус. Вона могла успішно діяти тільки на відкритій місцевості, як, наприклад, у битві при Гавгамелах. Проте на пересіченій місцевості вона втрачала свої бойові якості. Саме тому пізніше римляни навчилися бити фалангу, заманюючи її на пересічену місцевість. У бою тил і фланги фалангітів прикривала легка піхота, яка була набрана з бідних селян.
Однією фалангою Філіпп не обмежився, він створив потужну важку кінноту. Її вершники мали захисні панцирі. Складалася вона з військової знаті, етерів, тобто товаришів царя. Це був елітний рід військ. Етери, крім того, були ще й політичною силою. Вони могли впливати на дії царя і навіть складати йому опозицію. Крім важкої, у македонян була і легка кіннота із залежних фракійців та іллірійців. Також згодом Філіпп створив і власний флот. У македонській армії панувала висока дисципліна. Велику роль у цьому грало те, що армія складалася лише з македонян. У той же час у Греції армії в основному складалися з найманців, які служили тільки за гроші. Таким чином, Філіпп II створив могутню армію, яка була значно сильнішою за армії всіх грецьких полісів разом узятих. Філіпп проводив енергійну внутрішню політику. Він підкорив Верхню Македонію і завершив об'єднання країни. Щоб отримати підтримку місцевої знаті, він активно залучав її до військової служби і придворного життя. З молодих аристократів Філіпп почав формувати нову особисто йому віддану еліту. Молоді аристократи спершу ставали пажами при дворі царя. Потім вони отримували посади у війську. Згодом вони входили у найближче оточення правителя. Оскільки саме Філіпп їх висунув вгору, вони його активно підтримували. Філіпп провів грошову реформу, він увів у Македонії систему біметалізму, тобто карбував монети із срібла і золота. Філіпп наказав розробляти золоті копальні у Фракії, і в результаті македонська скарбниця щороку отримувала більше тисячі талантів золота. Об'єднавши державу, створивши сильну армію і отримавши чисельні фінансові ресурси, Філіпп перейшов до активної зовнішньої політики. Спершу він завоював майже усю Фракію, а потім почав експансію проти Греції. Ще у 357 році до нашої ери Філіпп II захопив грецький поліс Амфіполь. Таким чином Македонія отримала вихід до Егейського моря. В наступні роки він продовжив експансію. Зокрема, у 354 році до нашої ери було захоплено місто Мефон. Під час цієї кампанії Філіпп стрілою втратив праве око. Тепер цар захотів захопити усю Грецію. В якому стані перебувала Еллада перед вторгненням Філіппа? Пелопонеська війна підірвала економічну і політичну потугу Афін. Разом з тим ця війна привела і до кризи в усій Греції. Військові спустошення підірвали економіку, на додачу почалися нові міжусобні війни. Усі ці конфлікти щедро спонсорувала Персія. Гегемонія Спарти завершилася її поразкою від фіванського полководця Епамінонда.
Проте гегемонія Фів була недовгою. Афіни створили Другий Афінський морський союз, проте він незабаром розпався. Таким чином, ситуація у Греції залишалася максимально нестабільною. У 353 році до нашої ери між Фівами і Фокеєю спалахнула так звана священна війна. Свою назву вона отримала через те, що фокейці захопили скарбницю Дельфійського храму. Тому проти них виступила Амфіктіонія, релігійний союз грецьких племен під контролем Фів. Фокейці розбили союзників, і тому вони попросили допомоги у Філіппа Македонського. Той залюбки погодився і допоміг розбити фокейців. Проте у плату за свою допомогу він захопив усю Фессалію. Незабаром він почав завоювання Халкідіки. У 349 році до нашої ери його армія атакувала місто Олінф. Дії Філіппа неабияк налякали греків. Стало зрозуміло, що він не зупиниться, поки не підкорить усю Грецію. Лідером боротьби проти Македонії виступили Афіни. Знаменитий оратор Демосфен вимагав негайно допомогти Олінфу. Він попереджав про небезпеку Філіппа. Демосфена активно підтримувала афінська біднота. Противниками Демосфена і Демосу були афінські олігархи на чолі з Ісократом. Вони дивилися на ситуацію з іншого боку. Було очевидно, що всі біди Греції полягають у її роздробленості. Для нормалізації економіки для боротьби з Персією Елладу треба було об'єднати. Афінські олігархи вважали, що саме Філіпп Македонський і є тією силою, яка здатна об'єднати Грецію і кинути виклик персам. Їхні думки поділяла заможна верхівка решти полісів. Вони були готові продати свою незалежність Філіппу в обмін на стабільність. Тоді у 348 році до нашої ери в Афінах переміг Демосфен. Було зібрано ополчення, але поки афіняни збиралися, Філіпп здобув Олінф і зрівняв це місто з землею, а всіх мешканців продав у рабство. Експансія Філіппа продовжилася. Він остаточно завоював Фракію, розбив іллірійців, а в Епірі зробив царем брата своєї дружини Олімпіади. У 340 році до нашої ери Філіпп обложив місто Перінф на узбережжі Геллеспонту. Захопивши це місто, македонський цар міг контролювати перевезення хліба з Причорномор'я у Грецію. Паралельно він обложив ще й місто Візантій. Цього разу проти Філіппа, крім Афін, виступила ще й Персія. Перський цар прислав загони найманців і значні кошти. Афінський флот розбив македонську ескадру біля Візантії. Філіпп був змушений відступити. Здавалося, що могутність Македонії захиталася. На додачу спалахнув конфлікт між Філіппом і скіфським царем Атеєм. Македонський цар з військом вирушив у похід і розбив скіфів, Атей загинув у битві. По дорозі назад на македонян напало фракійське плем'я трибалів. Філіпп у цій битві був важко поранений і ледве врятувався. Незабаром Філіпп повернувся до грецьких справ.
Амфіктіони вступили у конфлікт з містом Амфіса. Не питаючи у них дозволу, Філіпп самостійно увів свої війська у Середню Грецію. Начебто він намагався допомогти у боротьбі з Амфісою. Насправді ж він вирішив раз і назавжди підкорити Грецію. Проти Македонії виникла коаліція, у яку увійшли Афіни, Фіви, Коринф, Мегари та інші міста. Душою союзу був Демосфен, який виступав з полум'яними промовами. Його палкі виступи проти Філіппа отримали назву Філіппік. Вирішальна битва сталася 2 серпня 338 року до нашої ери біля Херонеї. У цій битві Філіпп дощенту розбив союзників. Вирішальну роль зіграв удар важкої кінноти македонян під командуванням сина царя Олександра. Після цього Фіви капітулювали, проте це не врятувало їх від македонської окупації. В Афінах відбувся державний переворот і до влади прийшли олігархи, які уклали мир з Філіппом. Згодом Філіпп здійснив похід на Спарту, попри те, що вона не брала участі у війні. Він не чіпав столицю, але захопив більшість її земель. У 337 році до нашої ери у місті Коринф Філіпп зібрав конгрес. На ньому були представники усіх грецьких міст, крім Спарти. Було проголошено загальний мир і створено Пан-Еллінський союз на чолі з Філіппом Македонським. Також було прийнято рішення негайно почати війну проти Перської імперії. Це була вершина успіхів Філіппа. Він створив потужну державу і об'єднав під своєю владою усю Грецію, окрім Спарти. Тепер він готувався почати війну з Персією. У 336 році до нашої ери він відправив у Малу Азію війська, проте незабаром його було убито. Напередодні він збирався розлучитися із своєю дружиною Олімпіадою і одружитися на молодій дівчині Клеопатрі. Між подружжям стався конфлікт, у якому Олександр підтримав рідну матір. Через це деякі автори вважали, що Олімпіада і Олександр організували вбивство Філіппа. Проте, скоріше за все, це не так. Філіпп вирішив помиритися із сином, а Олімпіада нічого не знала про змову. Судячи з усього, вбивство організували перси. Вони розраховували, що молодий і недосвідчений цар Олександр не зможе їм кинути виклик на відміну від Філіппа. Проте вони жорстоко помилилися, проте це вже зовсім інша історія. А що ви, дорогі друзі, думаєте про піднесення Македонії? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!